У вас була така тканина, яка для вас була би схожа на приказку, як кістка в горлі? Саме так, ось цей трикотаж, в якому зараз я є, це саме ця тканина. Тканина жахлива, тканина велика помилка, тканина велика невдача. І все ж я з нею щось пошила. Тож, історія буде про це. Мої вітання всім, і сьогодні ми повернемося десь у зимовий влог. Якщо хочете, можете його подивитися, посилання на цей влог є в описі до цього відео, де я сказала, я буду робити челендж із жахливими тканинами. І цей трикотаж, він був одним із представників цих жахливих тканин. Проте, на жаль, так вийшло, що я не змогла придумати, що із нього пошити таке, тому що у челенджі була дуже важлива ознака. Треба пошити із жахливої тканини те, що ти реально будеш одягати. Я не змогла придумати нічого такого із цієї тканини, що я реально буду одягати. В чому проблематика? В її структурі. Вона – це трикотаж сто відсотків котон, тут немає взагалі жодного еластану. І це є велика проблематика. Чому? Тому що для того, щоб такий трикотаж він був суперякісний, це потрібно просто певний тип переплетення із певним типом волокон. В цьому трикотажі цього переплетення нема, він схожий на щось таке, як білизняний трикотаж, тобто для створення нижньої білизни або одягу, який відноситься до цієї категорії. Але й тут є нюанс. Для пошиття із такого трикотажу потрібна певна спецмашина і спецнитки, тому що він по своїй структурі складається із декількох типів волокон, які переплетені у певній послідовності. І коли голка проходить у ці волокна, вона їх пробиває. Одну частину із цих ниток, якщо пощастить, вона не проб'є, але в більшості випадків так вона пробиває. Тож потрібно шукати голку трикотажну дуже тоненьку. І тут є знову наступний нюанс. Відповідно, що еластики немає, він дуже специфічно розтягається відповідно до трикотажу. Він розтягається, на місце він практично не стає. І тут починаються великі проблематики в обробці низу чи навіть створенні лекал для того, щоб трикотаж сідав. Далі ви побачите у примірці цієї сукні, що, на жаль, відсутність практично ось цієї еластики, вона дає проблематичні місця.
І їх є багато. І, на жаль, ідеально просто справитися з ними у мене не вийшло. Це спойлер. Тому що так, на жаль, це сталося. І ось тоді я вирішила, я з цієї тканини нічого не пошию, я її комусь подарую, я її комусь віддам, я, можливо, навіть пошию тому комусь щось дуже практичне із цієї тканини. На першому етапі я навіть вмовила декого на цю всю ідею, але людина потім, подумавши, сказала: ні, він мені не потрібен, краще викинь його. Викинь його. Як я його можу викинути? Я його колись купила. Ну, це онлайн-покупка, деколи буває, що ти купиш таку тканину, і вона взагалі просто жахлива. І так, вона вийшла жахливою. Одна її властивість, сто відсотків котон, тоді купив мене. На жаль, це не дуже гарно працює із трикотажами, певними трикотажами, не всіма. Отже, я потрапляю в цю ситуацію, мені вертають цю тканину, кажуть, викинь її на ганчірку. Я знову повторюсь, як я її можу викинути. Мені хоч би потрібно дати їй будь-який шанс. Минуло декілька місяців, можливо, навіть близько півроку, і ось я бачу в інтернеті досить такий цікавий тренд. Пошити щось цікаве, сукню для фотосесій або щось таке. Тобто пошити будь-що із цієї тканини, дати їй просто шанс побути виробом. Ну що ж, це виклик. І ось я почала працювати із ним. Давайте пройдемося трошки по ескізу, тому що тут є декілька питань, дуже важливих питань. В чому ці питання? Це в тому, що тканина уже, я її різала, викроювала із неї шортики, шила шортики, тож там вона не суцільна, там є певні куски. Відповідно до того потрібно придумувати, як із той, того куска тканини, він один, але він нерівний, щось таке покроїти. І ось питання в тому, що дизайн має бути оригінальний, але при тому він має бути достатньо простий, тому що самі характеристики тканини багато не дозволяють. Тож ось він такий. Чому така нижня частина сукні? Тому що Тканини може на довжину не вистачити. Тож, це буде коригуватись. В яку сторону ще невідомо. Тобто лекала і крій покажуть. Верх, верх буде стабільний, тут на лінії талії буде виріз такий, він дуже ефектно і чудово на літо буде працювати для лінії талії і для того, щоб трошечки балансувати фігуру. Тож так, буде питання на рахунок спідниці, як вона там буде працювати, і я хочу пошити цю сукню без підкладки. Я не хочу на неї витрачати підкладку. Плюс до того, якщо це чистий котон, то давати їй підкладку із якогось синтетичного матеріалу це просто взагалі не є логічним. Тож, ну, побачимо, що у мене вийде. Тому до лекал. Моделювання достатньо просте, особливо тоді, коли у тебе є перевірена базова основа. У мене є перевірена базова основа для трикотажних виробів, і все, що мені залишається, це тільки перенести лінії, які я придумала під час малювання ескізу на папір по пілочці і спинці. І все. Ну що ж, починаю шити, і тут починають створюватися ціла купа проблем, які я говорила раніше. Налаштувати для неї оверлок практично неможливо, тому що вона вимагає для себе відповідних ниток, тих ниток у мене немає, це вже є проблема, прострочувати я її не можу, вже я йду вперед. Чому? Тому що ну, вона розтягує ось той момент, тобто тканина розтягується, коли ти її прострочуєш машиною і все. Плюс до того мені довелося вдатися до найбільшого, ну, практично неможливого варіанту у роботі із тканинами. Замість того, як тканину потрібно розкроювати, я її перевертаю навпаки, тому що я собі подумала, цілком можливо той виріз, який у мене є збоку, який я планувала робити, тому що все-таки, а як ходити, тому що все-таки я все-таки думала, можливо, її декілька разів одягну в якесь там місце. Ну, хто ж його знає, треба їй дати шанс. Я її переверну, тому що якщо я оброблю низ, то це вже буде крапка, і низ собі буде хвилястим і дуже і дуже негарним. Розріз я можу врешті-решт зашити, дати його набагато менше, ніж він є. Швидше за все, я це згодом і зроблю. І ось я перевертаю. Я викроюю всю спідницю, і в мене залишаються частини тканини на Верх. Питання, а що ж з тим верхом робити? Як його так сконструювати, тому що по моїй моделі, по тій, які я придумала, воно не працює. Воно не працює, тканини не вистачає, плюс до того немає того вигляду. Я вже бачу, що вигляду не буде. І я тут вирішую зробити ось цю спинку, спинку з розрізами. Я її перекроюю деталі, я їх розкроюю і починаю вже реально шити. І так, те, що я говорила раніше, воно тут є. Відповідно до того, що сукня є досить простою, то ж і пошив її є також простим. Тут я не буду використовувати жодних дуже цікавих і вражаючих технологій обробки, а саме самих простих. В ідеалі, якби це була дуже дорога тканина, то я би використала підкладку. Я б шила все на підкладці, все було б закрите повністю, як то кажуть, запаковано, і було б це ідеально. Проте, відповідно до того, що це фасон, як вже я казала, сукні а-ля для фотосесії, декілька разів одягнутий, і тому що результат не був відомий, тож я обрала найпростіші методи, тобто самі-самі прості. Я зшиваю всі шви, які потрібно зшити, я їх обметую, але з одним нюансом: я їх обробляю там, де мені потрібно закріпити шви потайними стібками ручними. По спідниці я роблю строчку. Чому я роблю строчку або шов? Тому що це досить таки комфортно саме для такого положення трикотажу. Тому що так, я вже казала раніше, мій трикотаж не викроєний по стандартам. Ви вже чули це. Саме тому це привело до того, як я його шию. Тож все, що лишилося зробити після ось цих всіх маніпуляцій, це відпрасувати. І все. На перший погляд, як на другий, на третій, все досить таки просто. Так, колись я чула від однієї пані, яка казала, кошмарно шити шов в кармані, і ще там щось, і ще там щось. Але коли ти шиєш щось натуральне, якийсь там котон, то все змінюється, все стає набагато легшим, не з цим трикотажем, легким нічого не було. Ви бачили, легким нічого не було. І ось фінал.
Нарешті сукня готова. Маю зазначити один великий плюс ось цієї тканини, це в тому, що вона котонова і в їй комфортно. От зараз мені в їй дуже комфортно, в їй не спекотно, але є досить таки багато нюансів з того боку, до якого ми звикли, бачивши трикотаж у сукні, використовуючи трикотаж у сукнях. Тут того нема, абсолютно нема. Тканина потенціал не має. От насправді тканина потенціал не має, я навіть не знаю, як її розробляли, чому її розробляють. Виникає дуже велике питання в тому, коли виробник виробляє тканину, він собі так, о, хай буде, настрою свої станки таким чином, хай там вони щось там переплетуть і отдам, якісь там дурні куплять. Так, я одна із них, що купила цю тканину, але немає ось цієї перевірки, як насправді тканина буде себе поводити, як вона буде шитися і таке інше. Тобто це вже створення неякісного матеріалу на етапі його створення, а не на етапі пошиву. Так, сукня вийшла досить таки цікавий, колір дуже приємний. Питання було не в кольорі. Тоді в нас було дуже багато з багатьма розмов про колір, можливо, колір змінити, перефарбувати і таке інше. Ні, питання тут не в кольорі однозначно. Питання в самій структурі. Навіть на вигляд, реальний вигляд не через камеру, він виглядає приємно. Питання у тому, як виглядає тканина після пошиву. Так, є багато нюансів, і я навіть хотіла створити в певних місцях, додати еластичної стрічки для пошиття білизну або силіконової стрічки. Ця тканина не переносить шва зигзагом, вона просто не переносить її. Ну що ж, вона дуже вередлива. Що ж, все ж таки закінчила. Остання тканина з усіх жахливих пошита. Чи буду я це реально одягати? Швидше за все, можливо, буду, тому що мені комфортно в цій сукні, в їй не спекотно, для певного місця, для певного подій, звісно, будь-яке місце, от просто там на роботу ти в ній не підеш, в якісь, ще якесь там місце не підеш, але от для того вона буде. Питання в тому, як вона буде, скільки вона буде жити, тому що, як вже я сказала, там волокна досить таки тонкі, і при механічному навантаженні, яке виникає, коли ти носиш одяг, цілком можливо, що будуть десь якісь розриви в місцях шиття ось цих розрізів, цілком можливо. Але вона, принаймні, відходить, вона щось, можна сказати, зробить корисне у цьому виробі, вона проживе певний свій час. І тоді так, вона піде на ганчірки. сто відсотків вона туди піде, вже я її не буду перешивати на нижню білизну. Дякую всім, хто раніше цю ідею пропонував, вона досить таки цікава, проте, на жаль, от, от вона не той трикотаж, з якої ти будеш шити ось такі вироби. Да, логічно, він може бути і цілком логічно, але ні, насправді ні. Як відчуття, відчуття досить такі приємні, полегшення. Ось це є велике полегшення, тому що от воно мучило, от існування цієї тканини воно мучило, але ось все закрито, хрестик стоїть, можна сказати, кінець. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, відшивайте свої жахливі тканини. З деяких із них виходять дуже класні вироби. Всім всього найкращого!